Цвітна капуста порівняно недавно увійшла в наш раціон, але популярність цього корисного і смачного овоча зростає з кожним роком. Багато городників досить успішно освоїли вирощування цвітної капусти з насіння в нашому кліматі і готові поділитися деякими секретами, основні вимоги та умови. Температура. Для визрівання і досягнення технічної стиглості врожаю цвітної капусти необхідно не менше 120-160 теплих днів, в залежності від сорту. Здавалося б, літнього періоду середньої смуги для цього цілком достатньо, але складність вирощування цього виду капусти полягає в тому, що вона дуже чутливо реагує на коливання температури. Тому багато зусиль потрібно на захист посадок під час похолодань і затінення грядок від палючого сонця. Місце посадки. Цвітна капуста вимоглива до сонячного світла, хороші щільні головки зав'язуються тільки при вирощуванні на відкритих, максимально освітлених ділянках, навіть близьке сусідство з рослими городніми культурами може негативно відбитися на якості врожаю. Порада. Ближче до середини літа, коли суцвіття почнуть формуватися і дозрівати, надломити верхні листки качана і притинити ними головку, так вона залишиться білою, що не пожовтіє і не буде розсипатися. Кращі попередники цвітної капусти – картопля, огірки, томати, буряк, а також горох та інші бобові, чи не садять її після споріднених культур, таких як редис, ріпа, редька і капуста інших видів, після яких в ґрунті можуть залишитися хвороботворні бактерії і грибкові спори. Ґрунт важкі, глинисті або бідні ґрунти для вирощування цвітної капусти не годяться. Ці посадки дають урожай на супіщаної городньої землі, досить дренированої з хорошою циркуляцією вологи і повітря. Для поліпшення поживності капустяних грядок краще використовувати органічні добрива, перепрілий гній або коров'як, перегній, компостні маси, некислий торф, вологість. Регулярний полив посадкам цвітної капусти необхідний, особливо на перших етапах вирощування. Але в той же час застій води в ґрунті часто є основною причиною розвитку грибкових захворювань, тому частота і обсяги поливів встановлюються в залежності від погодних умов і кількості опадів, що випадають, як правило, в другій половині літа, коли проходить дозрівання врожаю, капусту вже не поливають. Особливості підгодівлі цвітної капусти. Посадкам цвітної капусти для повноцінного розвитку і якісного визрівання врожаю потрібні регулярні підгодівлі. Досить тривалий вегетаційний період поступово виснажує ґрунт, та й культурі на різних етапах необхідні додаткові мікро-, макроелементи. Перша підгодівля проводиться приблизно днів через 10 після висадки розсади або до моменту, коли на розетках будуть 5-6 справжніх листочків. Для цього використовують рідку органіку, настій коров'яку, пташиного посліду або трав'яний настій додається в воду для поливу у відповідних дозуваннях. Через 2 тижні проводять другу підгодівлю, вже з додаванням мінеральних добрив, настою деревної золи кісткового борошна або готового комплексного препарату нітроамофоски. Якщо сумніваєтеся в поживності ґрунту, то не зайвим буде і третій раз підгодувати кольорову капусту. На початку формування головки способи посіву. Вирощування більшості сортів цвітної капусти часто ускладнюється тим, що на якість майбутнього врожаю негативно впливають температурні коливання, для неї погано і можливі похолодання нижче 1,0 С і спекотна погода, коли повітря прогрівається вище 26-28. У такі періоди загальмовується зростання і розвиток посадок, погіршується щільність і смакові якості формуються головок. Виходячи з цього, а також з огляду на погодні особливості окремого регіону, застосовуються різні методи вирощування цвітної капусти через розсаду, посівом у відкритий ґрунт або садити під тимчасове укриття. Розглянемо переваги та складності кожного з них. Розсадний спосіб посів насіння на розсаду проводять приблизно за місяць до передбачуваних термінів висадки. Зазвичай це період з кінця березня до середини квітня. Насіння висівають в пухку, вологу і поживний ґрунт в окремі стаканчики або в загальну ємність, заглиблюючи їх приблизно на 1-1,5. Посіви накривають шматком скла або плівкою і ставлять в тепле місце для проростання. Після появи сходів укриття знімають, а ємність переносять на підвіконня, забезпечуючи розеткам максимальну освітленість. Догляд за підростаючою розсадою полягає в своєчасних поливах і оприскуванні, а за тиждень до висадки її починають гартувати, коли розетки сформують 4-6 справжніх листочків і встановитися позитивна середньодобова температура не нижче 1-2 С. Капусту висаджують у відкритий ґрунт за схемою 7-0 між рядами і близько 3-0 між лунками. Такий спосіб вирощування цвітної капусти хоч і досить клопіткий, але дуже ефективний. Іншого способу, як виростити кольорову капусту і отримати непоганий урожай в погодних умовах помірного клімату, поки немає. А ось в південних районах, де літнє тепло приходить вже в початок травня, необхідності в розсаді немає і капусту висівають відразу на грядки. Посів насіння у відкритий ґрунт. Переваги цього методу в порівнянні з розсадним очевидні, він менш трудомісткий. Рослини відразу отримують достатньо сонячного світла і не витягуються. Розеткам не потрібна пересадка, яка на деякий період гальмує їх зростання і розвиток. Як тільки встановиться погода і мине загроза поворотних заморозків, приступають до посіву цвітної капусти. Найбільш раціональна схема розміщення – це подвійні рядки посадок з широкими міжряддями для зручності догляду. Між рослинами залишають 25 см для ранніх і скоростиглих сортів і 40 см для качанів пізнього терміну дозрівання. Зазвичай в кожну лунку висівають по 2-3 насінини, а після сходів залишають одне найбільш сильне і перспективне рослина, подальший догляд за посадками той же поливи, підгодівлі і своєчасне видалення бур'янів.